Алло. Так, так, приїхала. Да, ваша машина зі США. Так. Нормальні, нормальні пошкодження. Ні, нічого додаткового. Ні, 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 ні. Все як було на фото з аукціону. Все так і є. Так, так, так. Та ні, не хвилюйтесь. Ні. Не хвилюйтесь ви так. Нормальні пошкодження. Тут роботи на два дня. Да. Резина, як у той краб, знаєте, ще походить. Ще походить. Нормальна резина. Ні, ні. З'їхала своїм ходом, все нормально. Двигун працює супер. Так, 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 так. Коробочка переключається, так, так, так. Все нормально, все нормально. Та не хвилюйтесь, все буде нормально. Так, так, так. Добре, добре, до побачення. До побачення.